Незважаючи на неодноразові заяви чиновників про перемогу над несанкціонованою торгівлею, на центральних вулицях міста продавці сільськогосподарської продукції знову опинилися непереможними. Якщо раніше влада боролася лише з бабусями, які продають молоко та зелень, тепер до них приєднались власники повноцінних торгових прилавків. Стихійна торгівля у тому вигляді, в якому вона є у Житомирі, псує центр міста та погіршує його туристичну привабливість. Думка житомирян з цього приводу різна.
А це чорт знає що. Творог на землі, молоко на землі, все на землі.
Кто как может, тот и зарабатывает. Я ничего в этом плохого не вижу. Просто что это все не централизировано, но это одно дело. А другое дело то, что такое сейчас, такое сейчас в стране творится, поэтому ничего в этом плохого не вижу.
Погано, що це за, за торгівля оце таке? Це ж горе якісь.
Антисанитария полнейшая.
Проти, звісно, проти.
Не заважає, а наоборот хорошо. Мы вышли и все купили. А что гонять людей туда-сюда? Очень даже прекрасно. И не надо отсюда ничего убирать.
Хто несе відповідальність та повинен керувати цією проблемою, розповіла начальник відділу торгівлі, громадського харчування та сфери послуг Житомирської міської ради Катерина Тихончук.
Визначено три служби, які повинні займатися припиненням несанкціонованої торгівлі. Це К П «Інспекція з благоустрою», Житомирський міський відділ У М В С і наша муніципальна міліція. Ось. А прокоментувати роботу цих трьох служб, на жаль, я вам не можу.
Усі спроби зв'язатися хоча б з одним відповідальним органом влади виявилися марними. Проблема стихійної торгівлі не лише залишається невирішеною, а й все більше загострюється.